Маєток, парк, а ще старі дуби. Лише у Будищах душею відпочине. Тут, над ставками, в сутінках доби, ходила доля маляра хлопчини. І дуб зелений, мов козак, із гаю вийшов та гуляє. Тарас Шевченко.
Перше моє знайомство з Тарасом Шевченком відбулося, коли мені було 4 роки. Власне, саме з того моменту, коли я почала себе усвідомлювати як людина. Якось я відкрила очі і побачила портрет Шевченка, який висів у нашій кімнаті. Я народилася в сім'ї учителів. Через те слово Шевченка завжди шанували, а моя бабуся співала. І ось першу пісню я пам'ятаю «Реве та стогне Дніпр широкий». Я не усвідомлювала до кінця слова. Що таке «реве та стогне»? Я не розуміла. Переді мною з'явився звір, який стогне. Реве та в моїй уяві був звір. Але потім я зрозуміла, що Дніпро – це жива істота, яка може ревіти, який може стогнати. Це вода, яка проноситься через Україну. Дніпро, власне, це ота структура, яка вбирала в себе генетичну пам'ять поколінь. Тарас Шевченко для мене – це високий дух, який боровся з темрявою, який протистояв всьому. І, власне, ім'я Тарас грецького походження. Ім'я означає той, який кличе, той, який в сум'ятті, той, який бореться, прямолінійний, чесний, відкритий. Слово Тарас означає землю і небо, які поєднуються, які нас закликають до боротьби, до боротьби, яка змушує нас відстояти світло в цьому житті. Я пригадую такі слова Шевченка: «Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, сім'я вечеря біля хати, вечірня зіронька встає». Я не конкретно цитую повністю його твори, але це те, що я пам'ятаю, це те, що стало моєю цеглинкою, коли я розбудовувала власне свій світ, як людина, а в майбутньому як поетеса. Це той світ, який я передавала своїм дітям, коли працювала в школі.
і, власне, своїм синам. Мені приємно, що навіть мої сини так пошановували слово поета, тому що, коли лише навчилися говорити, то просили: «Мамо, заспівай мені, будь ласка, Тараса Шевченка пісню». І ось перша нагорода, яка для мене, як матері, була дуже важливою, це те, що мій син написав поезію пам'яті Шевченка і отримав нагороду. Мені б хотілося показати те, що Володимир, мій син, отримав подячну грамоту за участь в конкурсі на кращу власну поезію про Тараса Шевченка, за любов і шанобливе ставлення до українського слова. Кобзареві. Гора чернеча гордо височить увись. Жива гора, живий Тарас Шевченко. У хмарах сум і плач України завис над долею солдата козаченька. Його не знищили неволя й плаци, а дух орлом піднявся в піднебесся. У всьому світі не знайти краси, як рідні гори і Дніпрові плеса. А подих волі нивами вита, а браття й сестри, вірні Україні, тебе, Тарасе, мій народ віта в оновленім й духовнім воскресінні. Мені хочеться ще пригадати оті побажання Тараса Шевченка, який мріяв про те, щоб в новій вольній сім'ї його шанували і пам'ятали. І поки наша пам'ять зберігає образ Шевченка, він буде жити. Це образ, до якого ми повинні звертатися, який надихає, це дух нашої нації.